Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній ДДМ неділі я запрошую вас поговорити про щирість. Неодноразово було так, що коли я готував людей до таїнства, особливо до таїнства примирення, людей, які були в дорослому віці, то коли я з ними спілкувався, певні питання для них були важкими. Вони їх приймали, вони розуміли, що це говорить Ісус Христос, що це говорить церква, але їм важко було погодитися, що вони мусять піти до сповіді і сказати ці речі. Не тому, що це є якісь незвичні для них речі. Вони одразу розуміли, що християнство є щось інакше, ніж їхнє попереднє життя. Але тому, що, сказавши ці речі на сповіді, вони мусять повністю змінити своє життя. Вони ставились до цих речей дуже, дуже серйозно. І це було для них насправді щиро. Дуже часто бракує цього нам, які від маличку вже давно в храмі, і коли ми приходимо до сповіді, то певних питань ми просто уникаємо. Можливо, десь якось так забуваємо, а можливо, і не хочемо робити їх на іспиті совісті. Насправді замислюватись над тим, що провадить до гріха, над певними стежками, над певними нюансами, які виявляють наші відносини з Господом. Те, що для нас це не просто правила, а насправді заклик Господа до дії. Сьогодні ми чуємо в Євангелії, як Ісус Христос говорить про двох синів, яких батько закликає до дії. Один з тих синів є насправді дуже чемний, виконує всі правила відносин, але так насправді не робить того, що хотів би його батько. Другий син руйнує все і каже «ні». Ви уявляєте собі, як взагалі можна сказати Богу «ні»? А, виявляється, можна. Таким був шлях багатьох людей. Але в кінці кінців було те, що було у цього сина з притчі – розкаяння. Розкаяння, яке випливає не з того, що він хоче бути чемним сином, але з того, що любить батька. І, власне, любов до Бога дає нам можливість повернутися від того життя, яке є оманливим, від тих стежок, які проводять до гріха. Любов до Бога, вона б'є в серце гріха. Любов до Бога дарує нам вільність, щирість. І Господь не просто хоче цієї щирості, Він закликає нас до неї у цій притчі, щоб ми вміли сказати, що нас турбує, що є на нашому серці. Господь хоче, щоб ми були щирими, і завдяки цій щирості Він може наше серце формувати. На цьому полягають відносини. Правда. Ми говоримо йому ту правду, яка лежить на нашому серці, а Він говорить свою правду, яка зцілює наше серце, змінює його. Отож не біймося і довірмося Господу повністю.